Давно у Colour Intense не було новинок, і от нарешті. Вчора отримала ось такий пакуночок, і не можу сказати, що це найкраще пакування піар-розсилок, тому що ось ці кульки магнітились просто до всього, до моїх рук, до продуктів. Коротше, відкривала я цю посилку не дуже естетично, в пакеті АТБ, для того, щоб це все не розлетілось у мене по хаті і не треба було потім діставати пилососа. Виглядає дуже симпатично, але Colour Intense, що ви робите? У мене тут отака стопочка кремових продуктів. Colour Intense – це український бренд косметики, для тих, хто бачить його раптом вперше або не знав. А також це супердоступний бюджетний бренд косметики, і в мене зараз прям дуже великі очікування з приводу оцих продуктів. Що у нас тут є? По-перше, у нас тут є кремовий скульптор, тут два відтінки. Пакування мені нагадує LN Pro і один закордонний бренд, але виглядає дуже симпатично, і пластик в руках не відчувається дуже дешевим. Типу, супер good. Причому, що ціна цих продуктів щось 169 гривень на makeup, здається, я бачила. Чотири відтінки рум'ян. І, до речі, всі відтінки дуже симпатичні. Немає прям такого, щоб я сказала фу, кака. Дуже гарно виглядає. Називається це все, до речі, Feeling Whisper. Як я зрозуміла, це лімітована серія, а не постійна колекція. І ще ми тут маємо гель для брів. Я не впевнена, що це прям новинка-новинка, тому що щось я вже схоже бачила у них. А можу помилятись, нічого не скажу, але гель для брів також у нас тут є. Я спеціально зробила тільки макіяж очей. Сьогодні у мене якийсь такий темний настрій на темно-коричневий смокі. Вчора робила також смокі, але на моделі, і сьогодні прям захотілося також це діло все на собі, тому не знаю, трошки для мене незвично, бо я давно не робила собі таких темних мейків. У мене на обличчі є тон від Dior, є консилер від Natasha Denona і макіяж очей. І зараз будемо тестувати це все діло. Я хочу почати зі скульпторів. Насправді я просто приємно вражена цими продуктами поки що на вигляд, тому що я дуже чекала чогось новенького у Colour Intense. Для мене це прям супер класний бюджетний бренд, у якого є дуже багато цікавих продуктів. Ті самі кольорові туші — це мій фаворит взагалі у них. Ось так виглядають два відтінки. Одразу видно, що один такий більш холодний, один більш з теплинкою. Я думаю, що ми спробуємо і той, і той, maybe. Я почну з відтінку 401. Як на мене, він трошки більш холодний. По текстурі, от пальчиком, це прям супер масляниста текстура. Прям от просто масло, дуже пігментоване масло і, до речі, на вигляд дуже-дуже сяюче. Виглядає прям дуже мокро, знаєте, прям супер вологий такий фініш. Давайте наносити. Боже! О! Це прям холод, холодний, льодовитий холод. Тушується як масло. От взагалі ніяких зусиль я не роблю для того, щоб це все розтушувати. Просто раз.
І є. На мені ця штука виглядає дуже холодно. Я більш тепліша, і макіяж у мене тепліший, тому тут прям мені дуже холодний цей відтінок, причому що це відтінок 402. Якщо ви шукаєте такий холодненький кремовий скульптор, то можете звернути на нього свою увагу, тому що для мене це прям too much холодно і виглядає як трошки бруд на моєму обличчі. Але це чисто тому, що мені відтінок цей не підходить. Так, продукт тушувався прям чудово і прекрасно. Давайте візьмемо відтінок тепліший. Ну, пакування прям, прям супер приємне. Відтінок 401, мускатні обійми. Він називається. Дуже в них приємні назви. Мені подобається, що вони от такі милі, милі назви використовують. Оце вже прям ближче до того, що я люблю. Давайте нанесемо. Yes. Yes, це моє. Оце тупо моє. Це прям для мене відтінок 100 з 10. Він не супер льод, не супер холодний. При цьому він не прям, знаєте, жовтушно-жовтий, а такий більш як трошечки з краснинкою і такий більш нейтральний. І він на моїй шкірі от виглядає от так, як треба, так, як я люблю і як мені подобається. Господи, тушується просто в секунду. І залишає за собою, бачите, сяйво, вологий фініш. Я прям супер задоволена. Давайте його нанесемо на ніс. Блін, все, я цим продуктом, походу, буду мазатись наступні купу відео. Блін, мені дуже подобається. З ним дуже легко працювати. Пахне якимись цукерками, якимось паленим цукром пахне. Така якась асоціація. Пахне дуже приємно. Блін. Я трошки додам на цю щоку, тому що мені тут прям дуже-дуже холодно. Girls, треба брати. Треба брати, поки не розмили, і пробувати, тому що мені прям подобається. Під кожним відео я отримую коментарі, що я головна причина витрат в вашому гаманці, але I'm sorry. Я прям дуже легесенько набираю продукт, і все тушується в таку напівпрозору, красиву історію. І якщо не шарувати, то виходить прям яскраво. Якщо дуже добре розтушувати, то виходить напівпрозоро. Коротше, Colour Intense. Я, звісно, вибачаюсь, але це скарб. Це скарб. Мені прям дуже подобається. Я почала це відео доволі агресивно, але мене ці продукти перетворюють в няшку <laughs> зараз, тому що я не знаю чому. У мене сьогодні настрій якийсь рвать і мітать. По моєму мейку це видно, я думаю. Але тут прям така мілота, все так приємно. Ми маємо 4 відтінки рум'ян. 401-й, First Love, перші почуття. Розовенький, на вигляд прохолодний відтіночок, такий світлий, Barbie pink, рожевий. Не буду навіть туди лізти пальцем, тому що зроблю вам свотчі потім ближче, зроблю підйом. Він виглядає дуже-дуже ніжно. Це не мій відтіночок улюблений, але він дуже красивий, для дуже світленьких дівчат буде супер. Відтінок 402, який мені вже сподобався дуже сильно, я хочу його спробувати, це сором'язливий рожевий. От щось мені нагадує оцей відтінок Hope у Rare Beauty, коли це щось середнє, не прям холодний рожевий Не прям супер рудий якийсь рожевий, а от щось таке середнє, дуже-дуже приємне. 403 відтінок, персиковий спалах, це прям тупо персиковий персик. Я таке також дуже люблю. Давайте ми його відкриємо. До речі, дуже класна перфорація на пакуваннях, і все дуже легко відкривається, дуже satisfying. Відтінок виглядає на камері прям рудим-рудим. В житті я не можу сказати, що він прям такий рудий, але да, це дуже теплий персиковий відтінок. На засмаглій шкірі буде виглядати красиво, і загалом на теплих дівчатах, які мають не найсвітлішу, а таку більш темну шкіру, буде супер. 404. Затишне полум'я, відтінок такої пильної троянди, пильної-пильної троянди. Теж дуже симпатичний відтінок, але я хочу зупинитись поки на 402. Зараз на другу щічку нанесемо ще якийсь, звісно, відтінок, не тільки один, бо продуктів не дуже багато, і я не хочу робити це відео на 3 минути. Все ж таки потестуємо з вами ще відтінок. На вигляд також, я вже пальцями, як бачите, сюди лізла, як масло. Дуже волога текстура. Давайте на цю щічку. Ой, блін. Що вам сказати? Ну, нема слів. Боже, а що так класно? Дуже багато нанесла, але хоча... Боже, тушується все тупо в нуль. От пару рухів і все, і в мене все розтушоване. Текстура у цих рум'ян воскова. Важливо розуміти це, вони залишаються липкими. І якщо отак от прям руками помацати, вони будуть зніматись, тому їх треба добре зафіксувати зверху. І це просто ахуєнно. У мене нема слів. У мене немає слів, щоб описати вам мій екстаз від цього відтінку, від цих рум'ян. Це виглядає прям от те, чого мені не вистачало. Блін, вони дуже красиві. Господи, зараз нахвалю, і вони, і не буду їх ніде продавати. Я зараз ще рілс планувала зняти, що ну от просто ну, не будете купити їх. Так що бігом біжіть, хто хоче, поки вони ще є. Візьмемо відтінок 404. Де він? Ось, він такий, звісно, для мене, напевно, буде затемний, але давайте ми його спробуємо. Чому ні? Я ж не йду зараз нікуди. О, ну це, ну, боже, Colour Intense, ну що ви робите? Це дуже гарно виглядає. Для мене відтінок не підходить, мені більше заходить оця тема. До речі, дивлюсь, чи роз'їдає він щось. На тоні Dior сидить дуже добре. Побачимо, що буде робити, звісно, з іншими тональними кремами, але поки що я в захваті від цих продуктів. Треба розуміти, що для жирної шкіри ця текстура, вона не буде працювати особливо влітку, тому що вони жирненькі, вони жирненькі і вологі. Оце треба запам'ятати, зрозуміти і тримати це в голові, коли ви з дуже жирною шкірою будете дивитись на цей продукт. Тому що якщо ви любите прям таке вологе, сильне сяйво, то yes. Але якщо ви хочете, щоб вони проносились у вас цілий день, особливо влітку, то це не той варіант, тому що на дуже жирній шкірі це все може трошечки підпливати впродовж дня, бо текстура дуже волога. Давайте трошки на носик їх. Боже, ну.
Ну, мілашка, ну просто гарно. Дуже красиво лежать на шкірі, красиво тушуються, симпатичні відтінки, все прекрасно. Що ще треба просто, що ще? У мене брови зроблені, але я хочу трошки пройтись цим гелем для брів, тому що у мене тут залишки Maybelline, їх там дуже мало, вони вже майже закінчився. Прозорий гель для брів. Я не тестувала, здається, гель для брів від Colour Intense, або я не пам'ятаю, або я не тестувала. Один варіант з двох. У мене така волога зараз шкіра. Ух. Так, тут фетрова щіточка. Виглядає він дуже симпатично. Мені дуже подобається, як виглядають дизайни бренду зараз, тому що раніше було з цим не дуже добре, а зараз це все виглядає дуже красиво. Прям, знаєте, так сучасно, модно, молодіжно, і видно, що аудиторія бренду — це не дорослі жіночки, да, які там люблять люкс Шанель, але для підлітків, для молодої аудиторії, ну, для цільової аудиторії Colour Intense, це класне пакування, тому що є Глембі, яке робить фуфлижне пакування просто, хоча, здавалось би, аудиторія, мені здається, в них цільова одна і та сама, що Глембі, що у Colour Intense. Можливо, помиляюсь, але мені так здається. Але пакування у Глембі останнім часом бажають просто кращого. Щіточка зручна, воно добре прочісує брови. У мене є відчуття, що гель буде глянцевим залишатись на бровах. Я таке не дуже люблю. Зараз я зафіксую макіяж, зроблю губи і повернусь до вас з підсумками і трошки по гелю для брів поговоримо. Вау! Просто вау! Ну що, я закінчила свій макіяж обличчя і губ. Мені дуже подобається, що вийшло. Мені дуже подобається, як я виглядаю. Сьогодні прям така total glam. Я рідко коли собі своїм часом роблю такі мейки, але мені прям подобається, як я зараз виглядаю. Гель для брів. Я його нанесла, потім вже пішла закінчувати макіяж. Він дуже легесенький. Типу, я його практично не відчуваю на бровах, волосся в мене супер рухоме, і мої брови він тримати не буде, це я скажу одразу. Він залишається трошечки глянцевим, ну як, прям краплинку, не можу навіть сказати, що він прям супер глянцевий. Нормальний, класний фініш, мені подобається. Зручна щіточка, немає якогось вонючого аромату, навпаки, пахне якимось, знаєте, милом, щось таке. Але мої брови він не тримає і тримати не буде. Для мене це трошечки така легенька текстура. Я люблю більш густі такі штуки, по типу от клею від Maybelline, от щось таке. Тому що цей для мене трошечки слабенький, але він приємний. Загалом нормальний гель, нічого такого прям супер поганого сказати не можу, просто для мене дуже лайтовий. Якщо у вас не супер жорсткі брови, то, можливо, спробуйте, можливо, піде, тому що якщо прям супер жорсткі неслухняні, то не буде працювати. Скульптори, як на мене, це просто прекрасно, що в них є і холодний відтінок для тих, хто любить таке, і більш теплий, але при цьому не жовтий поносний відтінок дитячої неочікуваності.
Тому що я люблю, я закохалась в цей 401 відтінок. Це просто one love. Класна якість продукту, класне пакування, прекрасно тушується, прекрасно виглядає на обличчі. Мінусів я в ньому не знайшла і навіть тон мені не роз'їв. Що чудо просто. Тому що останнім часом кремові продукти мене не люблять і не хочуть на мені нормально красиво лягати. 401 відтінку я ставлю дизлайк просто тому, що мені не підходить цей відтінок. Для мене це прям мороз-морозенко. Це кайф. Просто чудо, прекрасно. Поцілували ці продукти. Черговий класний бюджетний скульптор знайдено. От чесно, я прям дуже здивована, що сьогодні таке позитивне відео. Хоча я виглядаю якось так суворо. Але, по-перше, перед тим, як я скажу свій фінальний вердикт по рум'янам, я хочу вам нагадати про те, що ви можете поставити лайк під цим відео та написати в коментарях, поділитись своїми враженнями з приводу цієї колекції, написати загалом, як вам, чи хотіли б ви щось спробувати, тому що я буду дуже вдячна вам за фідбек під відео. Активність дуже допомагає розвитку каналу. Не забувайте перевіряти підписку, дзвіночок, це також дуже важливо. Величезно вам дякую за підтримку каналу. Так от, румяшки. Всі чотири відтінки, як на мене, вдалі, тому що кожній тут щось знайдеться, як на мене. І більш холодній, і більш теплій дівчинці, причому що за таку ціну, ну, це прекрасно, це скарби. Тушується все так само, як скульптор. Всі ті самі властивості. Вологий, супер кремовий, супер класно тушується, приємне пакування, класні вдалі відтінки. Оце прям той випадок, коли бренд зробив вдалий от постріл. От не супер часто у них виходять якісь колекції, як я бачу, але оце прям не рідко, але мітко. Оце от сьогодні відбулось. Боже, починає виходити сонце, я якраз закінчу записувати відео. Господі, яке прекрасне відчуття. Коротше, я ставлю лайк. От я кажу, хоч я виглядаю супер суворо, але відео прям супер позитивне, і я хвалю. І побачимо, що буде далі. Я потестую, звісно, ще, але от перше враження максимально позитивне. Ще й згадую, тримаю в голові, що це тисяч, господі, ну, да, 169 гривень. Якщо ви любитель таких вологих текстур, як я, коли воно вологе, коли воно сяє, коли воно таке пігментоване, спробуйте, спробуйте. Єдина моя претензія сьогодні до пакування піарки. Не робіть, будь ласка, так. Це неприємно відкривати, чесно. Поки сонечко не вийшло повністю, я з вами буду прощатись. Я неймовірно задоволена цим відео, неймовірно задоволена макіяжем, продуктами. Коротше, сьогодні вдалося абсолютно все, і я неймовірно щаслива бачити вас на моєму відео, на моєму каналі. Буду, як завжди, безмежно вдячна, якщо ви заглянете в опис під відео, де ви зможете знайти всі мої соціальні мережі: TikTok, Instagram, мій лайфстайл TikTok, мій телеграм-канал, а також матеріальну підтримку для цього каналу, а саме спонсорство на Ютубі, яке доступне щось там від 35 гривень на місяць і вище. Дуже всім дякую за перегляд. До скорої зустрічі, до наступного відео. Бувайте!